Першими запідозрили біду колеги 76-річного жителя міста Могилів-Подільський. Чоловік працював охоронцем у місцевій автошколі і не вийшов на чергування.
Прийшли на роботу і було закрито вхідні ворота і фіртка була закрита. Пішли до нього, бачать, що там розбита, шибки розбиті. І викликали поліцію.
Коли зайшли до будинку, жахнулися. Все було перевернуто догори дригом, а на підлозі лежав скривавлений господар, уже неживий.
Обої всі в крові були, там ще видно, от, я трохи мив. І він, видно, достав, тут стіл стояв, видно, одламали ножку від стола, добивали, а дід, видно, тягнувся, от рука його була, видно, отут.
Угу. Намагався встати.
Да, в крові. І тут було чуть-чуть крові, а тут завжди в нього ніж знаходився.
Односельці загиблого шоковані. Чоловік жив сам, тихо, мирно і нікому зла не чинив.
Така інформація, вона просто убиває нас, не знати за що людині таке зробили. І хто це є, це є нелюді, нелюді. І ще раз кажу, нелюді.
Судмедексперт встановив, людину спочатку сильно побили, а потім задушили. Скоріш за все, пенсіонера прийшли грабувати. Але грошей з будинку зловмисники не забрали, бо не знайшли.
Підняли 1000 рублів, чи скільки там було. Елементарно, це не треба було десь шукати. Вони викидали і періодично там викидали, там.
Правоохоронці розкрили злочин гарячим слідом. Спочатку затримали двох місцевих, котрі нещодавно вийшли на волю за законом Савченко і вже встигли себе проявити.
За підозрою в скоєнні даного злочину було затримано і перевірялося на причетність ряд осіб, які раніше судимі, деякі з них звільнилися з місць позбавлення волі по закону, так званому закону Савченко. От, на даний час вони вже проходять знову по кримінальних справах, які знаходяться в розгляді в суді.
Саме цих двох напередодні місцеві бачили біля будинку загиблого. Та з'ясувалося, до вбивства причетний третій, їхній 26-річний товариш, який теж давно не дружить з законом.
Знаходяться під адміннаглядом, який переховувався від поліції, декілька місяців був відсутній по місцю проживання. На даний час його затримано, вилучені речові докази, це предмети, які належали потерпілому. У даний час це мобільний телефон.
Затриманий зараз в ізоляторі. Він у всьому зізнався і пояснив, якби господар не чинив опору, то залишився б живим. Тепер молодик відповідатиме за вбивство. А це немало, небагато, до 15 років позбавлення волі.